На долю Михайла Коцюбинського припало три кохання. В юності до Марії Міхнєвич, якому в силу обставин не дано було завершитися шлюбом. Затим до Віри Дейші, яка стала берегиною домашнього вогнища Коцюбинських і більшу частину життя присвятила служінню творчій натурі митця, а також до Олександри Аплаксіної, яку Михайло зустрів дещо запізно. Михайло впадав в око, вродливий, стрункий, зі смаком одягнений. Статки родини в різний час були різні, але письменник завжди носив вишукані краватки, мав золоті запонки. На роботу ходив з неодмінною квіткою в бутоньєрці. Можливо, саме цим він зацікавив свою дружину Віру Устимівну. Вона ж, у свою чергу, була з підстриженим волоссям, у ті роки це було рідкістю, високого зросту, з квітучим, цікавим обличчям, з рішучими, трохи різкими манерами. Саме так її згадує майбутня коханка Коцюбинського Олександра Аплаксіна. Михайло Михайлович умів бути романтичним і у своїх листах до жінки називав її тендітну та закохану «серденятко моє».
Час спливав, і от через 6 років шлюбу Коцюбинський розуміє, що Віра йому набридла. Це й не дивно. Матір чотирьох дітей, хороша і віддана дружина Віра Дейша поволі тьмяніла. Окрім клопотів на роботі, вдома, родина постійно страждала від безгрошів'я. Віра мала опіковуватись чоловіком, який часто хворів, мав напади депресії, творчі кризи. Таким чином письменник шукає втіхи на стороні. Його музою стала Олександра Аплаксіна. Він закохався пристрасно і невідворотно. Два довгих роки Коцюбинський чекав на взаємне почуття. Олександра довго не наважувалась відповісти на закоханість чоловіка, адже роман з одруженим у маленькому містечку – це хрест на репутації юної панянки. До того ж дівчина була зобов'язана допомагати матері та молодшим сестрам, які, позбавившись годувальника батька, потребували матеріальної підтримки.
Ці спроби тривали кілька років, і я не схильна була піддаватися спокусам, тому намагалася не реагувати на них. Ти начальник, ти одружений чоловік, але й ти, кого потребувала.
На час зустрічі з Олександрою Михайло Михайлович був одружений і мав четверо дітей, утримував сліпу матір. Сестра Ліда також жила в сім'ї письменника. Познайомившись з Аплаксіною, Коцюбинський незабаром відчув у ній, незважаючи на її молодість, близьку собі людину, кохану і друга. Перша зустріч подружжя із молодою Олександрою відбулась на вечірці спільних знайомих. Пізніше Аплаксіна виходить на службу до статичного бюро, де працює сам Коцюбинський. Українську мову дівчина знала погано, але попри це намагалася прочитати його твори, першим з яких був етюд «Цвіт яблуні».
Цей твір справив на неї велике почуття поваги і цікавості до творчості письменника. Аплаксіна хвилювалась, що він письменник. Вона думала, чи не в шуканнях сюжету він придивляється до неї. Це чомусь образило її. В результаті своїх сумнівів вона вирішила покласти край цим стосункам.
За яку дурненьку дівчину ви мене вважаєте, думаючи, що я вірю усьому цьому, що ви пишете?
Згодом, роздаючи заробітну плату, разом з грішми він поклав їй записку.
Вы роковым образом ошиблись, но так как вы хорошее чувство мое считаете для себя оскорбительным, я никогда больше не позволю напоминать себе о нем, даже о своем существовании.
Хоча під час обідніх перерв, коли людей навколо майже не було, Михайло Михайлович іноді підходив і розмовляв з нею як з колегою. Аж одного разу письменник кличе дівчину до себе до кабінету, нібито їй хтось телефонує. Дівчина підносить слухавку до вуха і розуміє, що там вже нікого немає. Повертаючись лицем до виходу, Олександра отримує палкий поцілунок від Михайла. Вона випручується. Після цього Коцюбинський передає таємну записку, у якій перепрошує за поцілунок і освідчується у коханні. На жаль, Аплаксіна не може відповісти взаємністю. Та вони й далі разом працюють, відвідують літературні вечори. На одному з них Коцюбинський читає свою новелу «Цвіт яблуні». Між ним і Аплаксіною зав'язується розмова про їхні родини, і наступного дня він порушує дану їй обіцянку не писати до неї та надсилає листа з проханням про зустріч. Відповідь Олександри згодна.
335 листів та записок до коханої, чималий том або навіть роман у листах. У молоденькій Шурочці Аплаксіній письменник знайшов людину з іншого, небуденного світу. Вона стала повірницею його душі і мрій. Зазвичай вранці Михайло Михайлович, прийшовши в бюро, клав записочку в їхню імпровізовану скриньку, у дупло старенького дерева.
Как сон, волшебный сон, прошло наше свидание и опьянило меня счастьем. Так хорошо, как вчера, мне еще никогда не было. Я всю ночь грезил тобой и еще до сих пор чувствую поцелуи и не могу, не умею выразить, как благодарен тебе, моя голубка.
Хоча закохані тримали своє особисте життя в таємниці, проте вже невдовзі воно стало предметом пліток на службі. Й у травні 1907 року Віра Устимівна одержала анонімного листа про зраду чоловіка. Їй потрібні були докази, і вона їх знайшла. У серпні 1908 року, зробивши виняток з правил доброго дому, прочитала листа Аплаксіної до Коцюбинського. Віра Устимівна доклала усіх сил, щоб вирвати у чоловіка обіцянку не кидати родину. З цим листом вона прийшла до Аплаксіних, просила матір та сестру вплинути на Шуру. Скаржилася, погрожувала, що не зупиниться ні перед чим. Її зусилля не були марними. Коханка вирішує, вони мають припинити стосунки. У цей час Коцюбинський пише новелу «Інтермеццо», перший герой якої – моя утома.
Після смерті Михайла жінка забороняє Олександрі з'являтися на похороні, але дівчині це не завадило. Письменника поховали з букетом, сплетеним Олександрою із цвітом яблуні.